Коли емоції просто зашкалюють, коли напруга дзвенить у повітрі, коли в тебе немає шансу на помилку, головне тримати себе в руках. Ну а що? Я голодний. Відчути прилив адреналіну та перемогти в запеклій настільній битві і втриматися, щоб не куснути ці м'якенькі бурито, вам пропонує веселий патігейм під назвою «Летючі бурито», з правилами якого ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Летючі бурито» призначена для компанії від двох до шести гравців. Протягом партії ви на швидкість збиратимете комбінації з карт, які подарують не лише переможні очки, а й можливість влаштовувати справжні дуелі та жбурляти одне в одного ось ці, на перший погляд, милі бурито. Саме так, вам не почулося, ви дійсно кидатимете ці прикольні бурито. Проте не хвилюйтеся. Попри те, що бурито літатимуть вашою оселею, вони зроблені з м'якого матеріалу, тож нічого страшного від влучання не станеться. Крім, можливо, кількох синців. Ні, не справжніх. У грі синці представлені особливими жетонами, що зменшуватимуть ваші переможні очки. А той гравець, якому вдасться здобути найбільше очок наприкінці раунду, і стане переможцем, отримавши страхітливий жетон «Бійся мене». Уся партія у гру «Летючі бурито» складається з двох раундів. На початку кожного раунду гравці перемішують колоду і роздають п'ятнадцять карт кожному гравцю. Проте не переймайтесь підрахунками, роздавайте приблизно. Ці карти утворюють особистий стос гравця, який він викладає праворуч від себе. Позосталу колоду розділіть на два приблизно однакові стоси та покладіть їх до лілиць на центр стола. Це загальні стоси. Неподалік покладіть два бурито й утворіть сто синців у центрі стола. І на цьому все, можна переходити безпосередньо до гри. Протягом партії в «Летючі бурито» гравці ходять одночасно. На початку раунду один з учасників має вигукнути три, два, один. Бурито! Чим, відповідно, розпочне гру. Кожен гравець якомога швидше бере карти по одній зі свого стосу і намагається зібрати комбінацію з трьох однакових карт. Щойно йому це вдається, він кладе ці три карти горілиць перед собою в окремий стос очок, після чого відразу добирає три карти з колоди на руку. У гравця не може бути більше ніж п'ять карт на руці, тож якщо на руці вже п'ять карт, необхідно скинути одну до лілиць в особистий стос гравця ліворуч і добрати нову карту зі свого стосу. Завжди скидайте зайві карти, перш ніж брати нові. Якщо карти в вашому особистому стосі вичерпалися, ви маєте брати карти з будь-якого загального стосу. Проте, щойно в особистому стосі знову з'являться карти, ви маєте брати карти звідти.
Карти бувають двох видів – звичайні та бурито карти. За набір звичайних карт ви отримаєте одне очко наприкінці гри, а набір із бурито карт подарує відразу два очки. До того ж, після того, як ви поклали набір бурито карт до свого стосу очок, ви маєте вигукнути назву битви, що зображена на цих картах – сутичка, війна чи дуель. У такому разі гравці припиняють розігрувати карти і відразу виконують відповідну подію. Карти сутички бувають двох кольорів і набором вважають лише карти одного кольору. Якщо ви зібрали набір сутички і оголосили битву, гравці праворуч і ліворуч від вас відразу розпочинають сутичку. Кожен із них намагається першим схопити бурито і кинути його в суперника. Гравець, у якого першим влучать бурито, програє сутичку. Він отримує один жетон синця та кладе його перед собою. Проте, якщо ви оголосили битву, а ваш набір із трьох карт неправильний, або якщо битву оголосили не вам, а ви схопили бурито, ви програєте битву і отримуєте жетон синця. Після битви покладіть бурито на центр стола і візьміть карти, що були у вас на руці. Гравець, що розпочав битву, каже три, два, один, бурито! І гра продовжується. Якщо ви зібрали три карти війни й оголосили це, тоді всі гравці за столом, крім вас, відразу розпочинають війну. Кожен з учасників намагається першим схопити бурито і кинути його в будь-якого іншого гравця. Гравець, у якого першим влучить бурито, крім вас, звісно, програє війну і отримує один жетон синця. Набір із трьох карт дуелі влаштовує відповідно дуель. Гравець, який зібрав набір, має вибрати двох гравців, зокрема, можна вибрати й себе. Після цього оголошені гравці беруть по бурито та стають спиною до спини. Обидва гравці одночасно промовляють три, два, один, бурито. З кожною цифрою гравці роблять крок одне від одного, а на слові бурито розвертаються та жбурляють бурито одне в одного. І, звичайно, гравець, у якого першим влучить бурито, програє дуель і отримує жетон синця. У такий спосіб раунд триває до моменту, поки не вичерпаються всі жетони синців на центрі стола. Тоді гравці рахують здобуті очки. Одне очко за кожен набір звичайних карт і два за кожен набір бурито карт. І втрачають одне очко за кожен наявний жетон синця. Гравець, що здобув найбільше очок, отримує жетон «Бійся мене» та показово кладе його перед собою. Якщо двоє гравців мають однакову найбільшу кількість очок, нічию між ними вирішують за допомогою дуелі. Проте, якщо три або більше гравців мають однакову найбільшу кількість очок, тоді перетасуйте всі карти і один із гравців починає відкривати по одній карті з колоди, поки не відкриє карту війни. Це дозволить гравцям, між якими утворилася нічия, розпочати битву. І ця битва триває, доки не залишиться лише один переможець. Вибувши з битви, ви більше не можете торкатися бурито. Після того, як визначать переможця, гравці виконують приготування до нового раунду, який проходить за такими ж правилами. Якщо наприкінці другого раунду гри перемогу здобуває гравець із жетоном «Бійся мене», він стає переможцем. В іншому разі переможець другого раунду викликає на дуель гравця з жетоном «Бійся мене», щоб визначити остаточного переможця. Загалом це всі правила, які треба знати, щоб зіграти першу партію в летючі бурито. Проте є певні ситуації, з якими можна зіштовхнутися під час битви. По-перше, зауважу, що якщо кілька гравців одночасно оголошують битви, усі гравці відразу розпочинають війну, тобто будь-який гравець може схопити бурито та кинути в іншого гравця. А якщо під час битви стається нічия, тобто два гравці приблизно одночасно влучили одне в одного, тоді вони вирішують нічию за допомогою дуелі. До речі, під час битви ви можете бігати, ухилятися, пригинатися, використовувати предмети чи навіть інших гравців як щит, відбивати кинуте у вас бурито своїм бурито і навіть ловити бурито. Якщо хтось зловить бурито, то гравець, який його кинув, програє битву. Якщо ви схибили й бурито впало на підлогу, будь-який гравець може підняти його для свого кидка. Більш детально з усіма тонкощами проведення битв, а також варіантами гри для двох чи в маленькій кімнаті можна ознайомитись у буклеті правил. Отже, тепер ви впевнено можете зіграти свою першу шалено веселу партію у гру «Летючі бурито». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яка гра на спритність вам найбільше до смаку. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!